двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року назавжди залишиться в пам'яті Лейрії та всіх тих, хто прожив, відчув і став свідком руйнівного проходження шторму Крістін. Це був не просто черговий день негоди. Це був день, коли сила природи брутально продемонструвала, як усе, що здається міцним і гарантованим, може бути поставлене під загрозу лише за кілька годин. У ранні ранкові години місто прокинулося від сильного гуркоту вітру, брязкоту металевих листів, тріскоту дахів і дерев, що піддавалися натиску стихії. Багато мешканців повідомляли, що це було схоже на землетрус. Будівлі здригалися, вікна вібрували, а предмети виривало й кидало в повітря, немов іграшки. Вітер досягав екстремальних значень, а пориви в деяких районах округу перевищували сто сімдесят кілометрів на годину, що є рідкісним і жахливим явищем для Португалії. Лейрія стала одним із найбільш постраждалих регіонів країни. Вікові дерева були вирвані з корінням, стіни обвалилися, дахи злетіли, балкони були пошкоджені, а десятки автомобілів потрапили під удари уламків конструкцій, гілок та сміття. У багатьох районах сцена нагадувала справжній поствоєнний пейзаж. Заблоковані вулиці, електричні кабелі на землі, повалені дорожні знаки та загальне відчуття хаосу і невіри. Окрім матеріальних збитків, шторм приніс і дуже важкі людські наслідки. У регіоні, зокрема в муніципалітеті Лейрія, було зафіксовано загиблих через падіння конструкцій та ситуації, пов'язані з екстремальним стресом, викликаним стихією. Ці події принесли атмосферу жалоби, шоку та роздумів, нагадуючи кожному, що за цифрами та новинами стоять реальні люди, сім'ї та перервані історії. Тисячі людей залишилися без електрики, зв'язку, а в деяких випадках і без мінімальних умов для проживання у своїх домівках. Дехто проводив дні без світла, без опалення та з труднощами в отриманні негайної допомоги. Школи закрилися, дороги були перекриті, а екстрені служби були перевантажені тисячами викликів лише за кілька годин. Але посеред руйнувань виникло і щось потужне – солідарність. Сусіди допомагали сусідам, незнайомці об'єднувалися, щоб розчищати вулиці, прибирати дерева, тимчасово перекривати пошкоджені дахи та підтримувати тих, хто втратив усе. З'явилися платформи допомоги та неформальні мережі, а дух взаємодопомоги показав найкращі риси громади Лейрії. Багато свідчень підтверджують, що саме люди власними руками почали відбудову ще до прибуття всієї офіційної допомоги. Ці фотографії від двадцять восьмого січня не просто зображення руйнувань. Вони також є історичними свідченнями екстремального моменту, міста, що пройшло через випробування, та населення, яке, незважаючи на страх, виснаження і втрати, проявило стійкість, мужність і людяність.
Кожне повалене дерево, кожен зірваний дах і кожна засипана уламками вулиця розповідають свою історію. Але це також історія тих, хто залишився, допомагав і вистояв. Шторм Крістін ще довго не забудуть у Лейрії. Він залишиться важливою віхою, попередженням про силу природи і водночас прикладом здатності людей об'єднуватися в найважчі хвилини. Ці зображення та ця розповідь служать для того, щоб пам'ятати про пережите, вшановувати тих, хто постраждав, і визнавати силу міста, яке, навіть поранене, продовжує стояти.